Влада жорстко намагається відійти від будь-яких контроверсійних рішень, які можуть збурити суспільство. Ну, не подобається комусь економічне бронювання, все, приймати не будемо. Ну, не подобається комусь закон про збільшення податків, давайте ми будемо його тягнути до останнього. Ну, всім приємно отримати по 1000 гривень. До біса та 1000 гривень багатій людині не знаю, але, ну, а чому б не отримати? Приємно. Програма українського кешбеку. Знову ж таки, з бюджету цього року 3 мільярди, на наступний рік 8, ну, приємно, а чому б і ні? Оці всі речі, дивіться, у нас є два типи побудови урядової команди. Перший тип – це команда пожежників. Ну, тобто десь загорілося, всі активно побігли гасить. А є другий тип – команда, яка дбає про стратегічне планування і трошечки думає наперед. Значить, є дуже відома така українська фраза, така гарна, що розумний завжди знайде купу виходів із складної ситуації, а мудрий в неї не потрапить.
Угу.
Так от, власне, протиріччя між мудрим і розумним якраз виглядає в умовах побудови команди пожежників і команди, яка ґрунтується на стратегічному плануванні. Так от, у нас на сьогоднішній момент команда пожежників.